Я Ліма, жив і працював в Києві до цього, в сфері IT. Ну, в якийсь момент вирішив, що роблю недостатньо. Сходив на івент, там, подивився якусь там рекрутингову рекламу. От, та й після івенту там записався на співбесіду. От, і так потрапив в армію.
Мій позивний Саллі. До війни я працював в IT-сфері, мобілізувався рік тому. Також перед мобілізацією там сходив на пару курсів по БПЛА, подав заявку в СБС, ну і так попав сюди.
Мій позивний «Бош». В цивільному житті моєю стихією є ресторанний бізнес. Так, ресторатор. Жодної дотичності до військової справи абсолютно ніколи не мав. Я не розглядав свої пригоди там в Збройних силах, бо в мене була своя суб'єктивна думка, що тут затяги і так далі, і так далі. Я зрозумів, ну, всім відомо, що воно не закінчилося так, як воно не розрулилося так, як я собі цього планував, за півроку все буде добре, і ми повернемося всі додому. Ніхрена так не трапилося. Почув про новий вид військ, так, де ми зараз знаходимося. І все ж таки вирішив спробувати. Що мене абсолютно не розчарувало. І тут, ну, мотивація, що мотивація? До тебе додому приходять, до всього, що ти любиш, і кажуть: виходиш, мені подобається, ти виходиш, а я залишаюся в тебе вдома. Та ні, абсолютно. Перетинати кордон, хоча була така можливість виїхати за кордон і спокійно собі там на сигарі сидіти, абсолютно не варіант. Це мій дім, я люблю свою країну, я люблю Львів. Позиція твереза, як на мене, максимальна. І тут честь бути з такими людьми, як по ліву мою руку. І нас тут таких багато.
Пригадайте перший день, коли ви от разом потрапили в один екіпаж, як знайомились.
Ми з хлопцями ще з БЗВП всі знайомі.
Да, наше знайомство почалося.
Там познайомились, да. Ну і вже далі вже разом потрапили в наш батальйон.
Так, прислуховувалися до нашого бажання, і ми захотіли бути в одному екіпажі.
І так і вийшло.
Звичайно, тут максимально демократично, тобто в тебе ти десь ти спрацювався з цією людиною. А, ну, тобто, ну, злагодження — це є основа тут, так? Якщо ти з людиною не комунікуєш, або ви, ну, у вас не буде, ну, робота не піде, не задасться, правильно? Так що наше командування максимально еластичне тут, і вони прислуховуються до нас. Вірно, вони бачать, що ви просто без слів один одного розумієте, і тоді ви працюєте. Все, отак воно. Так що ви тут, ну, тут дуже круто, тут максимально демократично, тут, в тому плані.
Розкажіть про роботу зведеного екіпажу, тобто як ви готуєтесь до виїзду?
Ми, ну, як воно відбувається, виїзд на бойову роботу? Так, знову ж таки, це в нас максимально є час на планування, на організацію нашого виїзду. Так, немає спонтанності, що от підірвалися, поїхав. Хоча, якщо вона буде потреба, то ми організуємося за лічені хвилини. Ось, в нас є сплановані виїзди, ми виїхали, ми приїхали на нашу умовну ЗПМ, так? Ми приїхали, ми розгорнулися. Перш за все, ми виймаємо всі наші іграшки, всі наші забавки. Ми вийняли все з машини, машинку відігнали максимально, замаскували і тоді розгортаємо наші комплекси. В наших, ну, тобто ми в наші обов'язки чітко розподілені, так, але тим не менше ми працюємо як один організм. Немає такого, що я оператор і я не допоможу техніку. От я водій техніки. Мої завдання там довести всіх, перевірити, чи все в нас, всі в нас екофлошки заряджені і так далі, чи засоби там живлення в нас на місці і так далі. Є ще в нас технік безпосередньо. Будь ласка, слово техніку.
Я технік, рама і шарка. В мої обов'язки входить це зібрати літачок, перевірити, чи все працює, і за потреби запустити його. Збираємо літачок. У нас на зборку літака уходить 20 хвилин плюс-мінус.
Я оператор рама, це ударне крило. Що входить в мої задачі, це ну, безпосередньо управління літаком і наведення на ціль, там, ну, вести ціль, наводитись. От,
Він дуже скромний, його враження.
А, да, давай трошки.
Йому це вдається гарно. Так що в нього є досвід. Скромність його, бачите.
трошки, в першу чергу, це розвідка, вилітає шарк і веде розвідку там, і шукає цілі. Да різні, особовий, там, рух особового складу, важкої техніки, легкої техніки, броньованої, там, просто якоїсь вантажівки.
Антенна.
Все, що помітимо, просто насправді наразі дуже, особливо вдень, дуже важко знайти ворога. Вони дуже добре маскуються. Ну, наші засоби розвідки, от вони так цілодобово, скажімо так, ведуть, шукають, вишукують. Ну і коли вже щось знайдено, просто отримуємо координати, от, і все, технік і Інші там ребята збирають літак, оператор він сидить за комп'ютером, запускаємо RAM, SHARK слідкує, все, вражаємо.
Дивіться, саме яскраве, що в нас було, насправді саме яскраве, але тут, бляха, чувак, чого ти, бляха, соромишся? Це був, ну, чувак, я перепрошую, він уразив рухому ціль, а йому це вдалося. Це рухома ціль, це пікап, це з особовим складом, наперекір всім якимось там інструкціям, що це практично там Unreal, та, це ж рухома ціль. А йому це вдалося.
Та насправді таких особливих емоцій не було.
Ой, знову, бляха, муха. Та як ви верещали там, як дівчата, блядь, як?
<laughs> Ні, після враження, да. Я маю на увазі, це була якась там, ну, ми вирішили, що це якийсь такий обрізаний течик, типу Volkswagen.
Ну-ну.
Вот. Да, там, получается, в кузові сиділи там троє, напевно, чи четверо. Якийсь там в них кулемет, якісь там вони дрова ще везли на ньому, там щось таке. Їхала оця вантажівка, і за нею там пікап теж з бійцями. От, ну ми за ним слідкували, ми за ним полювали, напевно, кружляли, я не знаю. І ми чули, як там на хлопці там на ОКП теж всі там раділи, <laughs> сміялись. Було круто. Так, дійсно. Ну, напевно, друга ціль цікава, це
Це РЕБ був, і ще було скупчення особового складу. Це ти був чи це німці був?
я був.
Це, о, бляха, про що ж він мовчить, бля? Скупчення особового складу, техніка. Вони десь зібралися там перед виїздом на роботу, мабуть. Ну і тут вони не доїхали. Та і знову Ліма. Дальше, будь ласка.
Автомобільна техніка, дві одиниці. Вони там стояли десь біля хати, щось розгружались чи щось вони там робили. Да, ну, в цей момент підловили їх і да, так от. Коротше, працював це якийсь там супер якийсь, я не знаю, експериментальний РЕБ. Називається КОП-2, да. Він там стояв в районі на криші хати, і ніхто туди там з наших хлопців не міг підібратись, там на FPV чи ще на чомусь, все глушилось. Ну і ми вирішили, що треба його рамом вразити. Влетіли, пошкодили його, і після того вже в наших хлопців, FPV-шників, з'явилась можливість добити його. Ну, да, якби ми так, скажімо так, відкрили дорогу хлопцям, тому що підлетіти до нього неможливо було. А потім узнали, що це якась така важлива, дорогостояща річ.
Такі речі, вони окрилюють, і ти розумієш, що ти на своєму місці, що ти робиш максимально для того, ну, що ти твориш історію сьогодні, вірно? Ми багато говоримо про патріотизм, про любов до своєї країни, батьківщини і так далі. Ось таким воно проявляється. Саме такими вчинками, а не якимось... Я, звичайно, я люблю вишиванки і так далі, але дуже багато людей недостойні їх вдягати, на мою думку. Да що ж побажання? Побажання, так, хлопці, дорогенькі, блядь.
Ну, мінімум вагань, максимум дій. Це насправді в тебе буде гордість за це, що ти твориш історію. Дуже багатьох людей відштовхує, мабуть, оця армійщина, так? Та такий стереотип совковості цієї. Тут, ну, тобто, тут його немає. Так що, якщо в когось хтось вагається, хай розвіє свої всякі вагання, сумніви і вперед-вперед.
Який підрозділ порадите?
424 SVAROG! <laughs> Все, можна вже?